Агенція «Незалежність». Рік 1991. Україна повертається на політичну мапу світу. Молода держава стикається з новими загрозами – людськими і надприродними. На її захист стає таємна неурядова організація – Агенція «Незалежність». Рік за роком її агенти, люди та інші істоти боронять Батьківщину, використовують свої надприродні можливості, відводячи загрози, про які ми так і не дізналися, та роблять історію такою, якою ми її знаємо тепер. Рік 2021. Україна святкує 30 років незалежності. До ювілею створена збірка фантастичних оповідань від сучасних українських письменників, які пропонують 30 розповідей про звичні історичні події під незвичним кутом, очима вартових з агенції «Незалежність». Вартових, що за ці роки зрозуміли, долю кожної країни будують лише звичайні люди кожного дня. Взагалі-то я з обережністю ставлюся до збірок оповідань, особливо якщо там багато незнайомих мені авторів. У цій збірці було 10 авторів, яких я вже читала та про яких десь чула раніше, і близько 20 людей, яких я ще не знала. Тому я, власне кажучи, довго вагалася перед тим, як взятися за читання. Опис книги інтригує. Є організація Агенція «Незалежність». Це такий собі щит по-українськи, який стоїть на сторожі України та розбирається з усіма проблемами, з якими стикається молода держава. В цій агенції є десь 6 головних героїв-агентів, які мають надприродні здібності та кочують з оповідання в оповідання. Особисто мені було цікаво прочитати про вибори в Сухоіванівці. Дуже сподобалася історія про мультики, про Євробачення та про заблукалий потяг. Я дуже оцінила рік 20-й, він мене проминув майже так само.
Тобто роки 2000, 2001, 6, 10, 13, 16, 20, 21 були цілком такі собі непогані. Я би їх десь оцінила десь на 4-5 зірочок. Ну і загалом хочу додати, що ідея цієї збірки дійсно цікава. Я знайшла для себе кілька нових імен і пару вже імен знайомих, на які обов'язково зверну увагу, коли я знов попаду десь у книгарню. А вам тим часом раджу читати збірку оповідань «Агенція «Незалежність». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.